Навіть партнери відреагували на сьогоднішнє звільнення командувача нашого сил спеціальних операцій. Я теж належу до цього роду сил. І не один рік, і також була радницею командувача. І для мене дуже дивно було також прочитати це з новин, але й отримати від партнерів дуже багато запитань. Чому, для чого, як так можливо відбутися, які причини, які ніхто не може пояснити. І це попри те, що в нас були успішні операції в Криму Чорноморським штабом та
Вибачте, вас переб'ю.
російський
А що кажуть партнери?
партнери російської недоумінні. Та? Вони не розуміють, що відбувається, що знову сталося. Тобто є налагоджена співпраця. Та? Ця співпраця дає плоди. Плоди у вигляді штабу Чорноморського флоту Російської Федерації, плоди у вигляді складів в небі Бердянська, Мелітополя і так далі, плоди у вигляді роботи руху опору, плоди у вигляді роботи бойових наших частин та? На території України і не лише, і інших операцій. І тут відбувається ця вся історія. Розумієте, це при всій повазі не територіальна оборона, та? Це це сили спеціальних операцій, які росіяни плекають в себе просто на одному з найвищих рівнів. Я розумію, що у нас є там змагання ГУР, ССО, хто кому більше ССО. Це інша історія, це нішева, вона військова нішева тема. Але, ви знаєте, така часта зміна командувачів сил спеціальних операцій, вона показує лише одне, що росіянам нема сенсу бомбити нас або нас щось з нами робити, коли ми самі один одного з'їмо. Тому що так не відбувається. Це є не от в когось якісь емоції, хтось так захотів. Для цього є пояснення, для цього є і причини. Ви розумієте, на фронті ряд операцій були виконані, і які прогриміли, і які просто, ну, дають уроки для навчання нашим партнерам. Та? І от ми просто людей забираємо. І неважливо, насправді, яке це буде прізвище, одне, друге чи третє. Але так не робиться. Вони від цього втомлюються, тому що вони дають допомогу конкретно під когось, вони вчать, вони чекають результатів того, що вони дають. Не десь там ми забрали, вони хочуть чітких звітів, вони працюють окремо з окремими групами чи під задачею групами людей. І тут просто це все забирається вже там не в перший раз, ну, от, знаєте, поміняйте. І коли вони хочуть чітких відповідей, вони нас питають не лише про військову, що буде з військовою допомогою, та, власне, ви питались. Коли вони питають, вони прийшли до тями після Бучі, Ірпіня і всього решта. І в них є дуже серйозні стратегічні робочі запитання. Що будете робити з вашими біженцями? Ви їх повертаєте? А як ви повертаєте? А що будете робити з вашою економікою? А що будете робити з вашою навіть перехідним правосуддям? А що ви будете робити з позиційною війною?
Я вас попрошу завершувати.
А в нас немає цих відповідей, тому що вони не сформовані. Тобто ми беремо емоціями, а від нас потребують уже, знаєте, тут чіткої, конкретної роботи.